Всім привіт! З вами Art One, і це новий випуск ФК Довбиків на їхньому шляху до величі. Сьогодні ви побачите, як довбики дограли Вікенд Лігу та які нагороди з TOTS французької Ліги 1 вони за це отримали. До речі, якщо ви ще не подивилися попереднє відео, то рекомендую вам подивитися спочатку його, адже саме там довбики розпочали Вікенд Лігу і спіймали круту TOTY ікону. Подивилися? Молодці! Приємного перегляду. Зараз чекайте, давайте подивимося суперника першого. Чех, Фердінанд, Бісак. Потужно, потужно. Бем! Герасі 1-0. 2-0, 2-0, 2-0, майно, хорош. Блять. 1-1. Ой, 2-1. Ой, гарно, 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 гарно. І на Дугласа Луїза. 3-1. Хорош, Дуглас Луїс. З лівої неробочої. Я так на удачу бив. З Герасі і Боніфейсом в основі. О, теж проти Боніфейса граю, нормально. What's so true, I love you. Бонієм так співає. Герасі зразу забиває, блядь, Герасі імба, я вам кажу, Герасі просто, блядь, один з найкращих форвардів, за яких я грав. 2-0, 2-0 Боніфейс, блядь, машина дві просто. Що, все? І 10-2, easy. А тим часом наступний суперник FC Supernatural. Доннарума, Меді, Карчагу, Nkunku, mbappe. Ніхуя собі. Де він Карчагу її взяв? Блядь, що це за хуйня? Чому тільки що Тапсоба відвернувся від mbappe? Дивіться, біжить mbappe, і Тапсоба замість того, щоб зробити відбір, він просто, блядь, відвертається. Що це за, блядь, за відбір? Я нажав кнопку відбір. А що це нахуй таке? <laughs> Що це, блядь, таке? Що він тільки що зробив? Це анімація за 3000? Сука, як я ненавиджу проти таких суперників грати. Душних, просто, блін, душніла, просто душніла. Ще alisson собі в ворота закидає той м'ячик руками своїми незграбними, блядь. Ну, є, 2-1, добре. Що, попробуєте з лівої йобнути? Ні, хуйня. О, а тепер з правої. Сука, єбаний Доннарумма. Ні, ну лиши, ну лиши, ну не біжи за тим м'ячем, долбойоб.
Yes! 2-2. Фу. Ой, важко, важко. Ой. Блять, привезли, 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 привезли. Та сука, що ти вийобуєшся, я тобі зараз заб'ю. Блять, наскільки імбовий пресинг, що тип виграє і все рівно їбашить full пресингом. Може, хтось якийсь матч злиє, блять, це піздець, що ніхто не віддає матчі? Неділя, вівторка, альо, люди, ви що, не дограєте велки чи що? О, тренд з правого захисті у нього, то треба його карати за це. Ану, ану, nkunku. Yes, 1-0. Даємо, даємо поліку по лобу.
I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chest, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second.
А я ще краще і забиваю другий. Сюди його.
No guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got their attention, I leave an impression and take
Ніхуя собі ударчик від Боніфейса. Окей. І файнесик. <laughs> Ніхуя собі файнесик, блядь, в ближній. Добре. Фух. Мує EA. Наш наступний суперник Касіль. О, Парашин. Так, все, хлопці. Full concentration. Максимальна концентрація. Найбільш максимальна концентрація. Виїбано Парашина. Просто взяли і виїбали Парашина. Я казав, максимальна концентрація. І взяли його і виїбали. Вообще просто як не помітили синка. Друзі, я зараз дивлюся статистику канала і виявляється, що 70% людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться. Будь ласка. Дякую. Ладно, давайте після матчу, а то я вже почав матч. Червоний alisson, червоний Райс, червоний Робінсон. Блін, неприємно. От, блядь, подивіться, як Герасі їбашить. Подивіться, як їбашить Герасі. Просто. Це, я вам кажу, це найкращий форвард, за якого я грав в цій грі. Хем, Бутрагені відпочивають. Подивіться, що Боніфейс робить. 2-0, easy, взагалі, просто, блядь, до побачення. Забираємо 15-ту перемогу. Ахуєть! Дивимося, останній вирішальний суперник. Полігон. Полігон. Касільяс, Габріель Саліб. Ох, блядь, Габріель Саліба Вайт. Це ж тупо мій захист, з яким я брав 16 перемог. Ну заберіть м'ячик, хтось заберіть нього м'ячик, ну йобаний в рот. А, хуйовий початок.
Singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and say, yeah.
1-1 зрівнюємо. Добре.
I work hard each and every day.
Хуйню катбечну забив, але най буде.
Lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Потужно.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Дай вдарити, сука, офсайд.
I build tall, never capped in space. Till I hear him say.
Ну та дай вдарити, заїбав, хулі тебе тут 35 людей стоїть в захисті, це пізда. Дуже гарний розкат. Ідеально.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of right.
Блять, та заїбало нахуй, все блокується, все, сука, блокується, все, сука, блокується.
In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb.
Ну, та йобаний в рот, ну так близько до голами.
And I'm I choose stacking times.
До голу.
You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get
Бля, хто така ця Сантос і чого вона мене так їбе?
pause, no, I push. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build.
Ну дуже, дуже, дуже далеко пролітають в мене захисники в цьому матчі. Ні, Тапсоба не стягує. Тапсоба не стягує цей матч. Ні, ну це, блядь, дуже, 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 дуже сильно грає суперник. На нахуй, блядь. 6-2. Пізда. Ладно, 14 перемог і так вже непогано. На мужика, полетіли. Полетіли на мужика. Перший пік.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Хуйня.
With you I don't cats and
І другий пік.
understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Хуйня. Перед тим, як перейти до продаваємих нагород і паку з трьома гарантованими тоцами, я пропоную пару слів сказати про команду, якою я відіграв цю вікенд-лігу. Отже, на воротах в нас був Alisson, і нічого нового не скажу, в принципі, мені не подобається він як воротар, але деколи, не дуже часто, але деколи буває таке, що він прям витаскує матчі для мене. Тому краще, ніж там якийсь дефолтний золотий воротар, але не топ. Буду пробувати Доннаруму потім замість нього. Тезе справа в мене бігає.
Такий собі. Лукас Васкес мені, якщо чесно, більше подобався на правому захиснику, тому рекомендувати його не буду. Далі у нас Ріо Фердінанд і, ну, якщо чесно, я очікував від нього більшого, напевно, особливо в перших матчах. Але вже коли я оце другу частину Вікенд Ліги відігравав, то він дуже хороші відбори робив, мені в цілому, напевно, сподобався. На дистанції ще подивлюся, що він себе представляє, але ж, знову ж таки, те, як він в другій частині Вікенд Ліги забрав м'ячі, це однозначно лайк. Тапсоба, я за нього вже минулу Вікенд Лігу відіграв. Карточка хороша, але якщо хочемо ми робити 16 перемог, то треба буде його на когось міняти, бо трошечки-трошечки не стягує, десь йому трохи не вистачає в деяких матчах. Волкер Пітерс, напевно, найслабша карточка, яка тут є в цьому складі, взагалі ні про що цей чувак. Хоча 7 асистів віддав. Ніби 7 асистів віддав, але якийсь він взагалі мені не сподобався. Він і в захисті такий собі був і підключався слабенько. А от хто мені сподобався, це Вейерман. Блін. Машина, вогонь, карточка. Дуже круті навіси у нього з кутових він робить, 9 асистів віддав. Не знаю, таким чином, не таким. Ну, коротше, класні паси, навіть якийсь гол забив, хоча він в мене в атаку сильно не підключався. В цілому мені сподобалася ця карточка, тому саме завдяки йому в складі тримаються тези. І натомість Майно з Манчестер Юнайтеда мені не сподобався, якщо чесно. Я очікував від нього кращі файнеси, у нього золоті файнеси, але щось вони в нього не летять, так як в мене на основі летять Водегора, в Хаверца, нього якісь слабші файнеси, та й в цілому карточка ну, така середня. Я думав, що він буде кращий. Дуглас Луїс непоганий, до речі, Дуглас Луїс, враховуючи, що це безкоштовна карточка за завдання під час TOTS АПЛ була. Він свою роботу робить, щось там бігає, щось там відбирає. Ну, коротше, хороша карточка, добротна. Добротно можна грати. Герасі, от хто ахуєнний, так це Герасі. Я просто закохався в цю карточку. 37 матчів, 36 голів, 12 асистів. Герасі для мене супер-мега відкриття. Я не очікував, що він настільки крутий, але він крутий, він реально крутий. І, блін, не знаю. В мене таке враження, що це найкращий форвард, яким я грав в цій грі, навіть кращий за Mbappe. Боніфейс, 32 голи, 13 асистів, трошки менше забив, ніж Герасі. По статистиці виглядає, що він майже такий самий, але Герасі мені набагато більше подобається, ніж Боніфейс. Боніфейс важчий, набагато важчий. З одного боку це прикольно, але деколи хочеться, щоб він якось швидше роздуплився, швидше там якісь переступи зробив. Тому якщо я скоріш за все так і зроблю, наступну вікенд лігу я піду ще з Герасі, але вже без Боніфейса. І останній у нас Nkunku, 28 голів, 38 асистів. Статистика ніби хороша, але, якщо чесно, мені щось Nkunku не відчувається. Прям так, як хотілося б. Я щось думав, що він буде трохи ліпший. А так, деколи можна забити з якоїсь дивної позиції, де я просто рандомно б'ю і він забиває, а деколи з вбивчої позиції, там, де я впевнений, що зараз буде гол, і Nkunku не забиває. Тому карточка дуже неоднозначна, і буду пробувати його на когось поміняти, якщо мені лінки дозволять. Давайте 24 рідкісних золотих гравці продаваємих без тоца. Без тоца це, можливо, поп? Поп, 88, нормас. Rare мегапак, 30 золотих предметів. Бруно Фернандеш, ну окей, хоча б рейтинг якийсь дають, але нахер мені той рейтинг, мені треба продаваємі тоца. Так, 85x3 пакетик. 85x3, полетіли. Продаваємий. Та йобаний в рота. Чому ні одного тоца продаваємого не дають? Ну чому? Ну чому? Ну дайте хоч одного. Окей, Тренд. І ще один Бруно Пеналдеш. Пак з трьома гравцями Ліги 1 гарантованими. Полетіли. Франція. РВ. Бля, чому не ПСЖ? Чому не ПСЖ? <laughs> Дель Кастіло і давай тут mbappe виходь. Виходь, mbappe, виходь, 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 виходь. Блядь, ти хто? Два дружочка, блядь, Лес Мелу і Дель Кастільо. І Лала. Є, зловив три тіпа з... Звідки вони? Я весь час забуваю цей клуб. Три тіпа з Бреста зловив. Три тіпа з Бреста, ура! Ура, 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 ура! Блять, яка хуйня. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Трошечки не пощастило з нагородами, але хто зна, можливо, вся удача нас чекала знову на основі. Я вже знаю відповідь на це запитання, а ви дізнаєтесь уже завтра в новому відео. Тож підписуйтесь та вмикайте сповіщення, щоб не пропускати нові відео у майбутньому. А якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, не полінуйтесь поставити вподобайку та написати приємний коментар. Адже від цього залежить просування цього відео та й розвиток цього каналу загалом. Дякую вам.
Де серце? Ось, дякую, дякую! Бувайте здорові, розчісуйте брови. Все буде Україна. Пока.